В Національному заповіднику Софія Київська презентовано виставку українських старожитностей з колекції Віктора Ющенка. Виставка має назву «Основи» і присвячена шістдесятиріччю третього президента України. У виставковій залі «Хлібня» Національного заповідника Софія Київська Віктор Ющенко особисто представив свою колекцію, збирану протягом багатьох років. Відбулася також презентація книжки Віктора Андрійовича «Недержавні таємниці». Отже, «Основи» – це колекція українських старожитностей, включає селянські ікони, сакральну скульптуру, гуцульські скрині, текстиль, кераміку, хрести, писанку, різьблення, посуд, одяг, рушники, килими кінця вісімнадцятого – початку двадцятого століття. Повернутись на сотні років до основ, що представляють всю Україну, і згадати, і ніколи не забувати, що ми єдиний український народ, єдина нація. Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Втіленням цієї ідеологеми в життя на належному рівні ми зобов'язані саме Віктору Ющенку. Саме в роки його президентства національна ідея, українська культура, генетична пам'ять і традиції українського народу було розміщено поруч з питанням національної безпеки та економічного розвитку. Саме тоді з архівних схронів випустили зумисне забуті імена героїв. Саме тоді правдиву оцінку отримав акт геноциду проти української нації. Саме тоді вишита традиційним орнаментом сорочка стала найпрестижнішим святковим одягом. Виставку розташовано на двох поверхах виставкового залу «Хлібня». На першому поверсі орнаментальні дошки, що нагадують традиційний український килим, об'єднали чотири розділи у вигляді вікон, через які глядач може заглянути у світ народного мистецтва і скласти уявлення про колекцію виставки. У вітринах-вікнах представлено кольори української глини, шість тисячоліть, близько тридцяти зразків кераміки різних періодів та регіонів, селянське мистецтво і український авангард початку ХХ століття, малярство народне і академічне, рушник, символіка і ритуали. У чотирьох залах другого поверху розташовано класичні тематичні експозиції, текстиль, а саме килими, плахти, рушники, бесаги та сакральне мистецтво, ікони з усіх регіонів України, зокрема гуцульські ікони на склі, хрести, а також сакральна дерев'яна скульптура. Багата колекція керамічного посуду, свічників, кахлів, кераміка, що розташована поруч з найкращими зразками різьблення, зокрема скринями. Відкрив захід святійший патріарх Української православної церкви Філарет, нагородивши ювіляра орденом святих рівноапостольних Кирила і Мефодія.
Не випадково творець гімну «Боже великий єдиний» вставив слова «Боже, нам єдність подай».
Тобто ми не здатні створити єдину могутню націю. І тому звертаємось до Бога. Боже, подай нам єдність. І Господь подає нам єдність, але подає через випробування, через страждання. Ось здавалось би, що, яка користь для українського народу від оцих всіх тяжких Майдану і страждань на, на Сході, на Півдні, а те, що український народ об'єднується. Ось ви зверніть увагу, об'явили збір коштів на, е, на армію по п'ять гривень, а зібрали уже більше ста мільйонів. То скільки людей залучилось до цієї святої справи? Тепер нам говорять наш так званий старший брат, що нема ніякого українського народу, а є єдиний народ Святої Русі. Це ж неправда. Та ще яка неправда? А ця виставка свідчить про те, що український народ єдиний від заходу до сходу. Подивіться на, на всі ці е, предмети, які тут е, виставлені. Тому Бог приведе нас до єдності. І не тільки приведе до єдності, а приведе до перемоги. Бо Бог з правдою, а не з кривдою. Бог на боці жертви агресора, а не на боці агресора. Згадаймо Другу світову війну. Хто агресор? Гітлер, а не безбожний Радянський Союз. Але Бог став на, на бік безбожного Радянського Союзу, тому що він був жертвою. І тому ми сьогодні є жертва. І з нами Бог. А там, де Бог, там перемога. А те, що Бог завжди перемагає, то після Голгофи було Воскресіння. І ми тепер Вітаємо один одного. Христос воскрес! І відповідаємо: воістину воскрес!
Ваше святосте, дорога родина, дорогі друзі, присутні. Я не збирався брати довгого слова, але хотів трошки пояснити, чому я тут, чому ви тут, чому тут речі, які нас оточують. Мені здається, ми сьогодні є свідками, з одної сторони, можливо, і нелегкого часу для української нації, для нашої держави, а з іншої сторони, як його святість сказав, що, очевидно, у Бога є замисел послати такий іспит для української нації, який ми переживаємо сьогодні. Тут були названі слова великих духовних авторитетів України, які говорили про одну з найбільших наших проблем – це слабку національну єдність. А я хотів у цьому плані згадати Тараса Григоровича, який як заповіт нам передавав, що найбільше потрібне українській нації. Що він просив у Бога, щоб Бог йому дав і нації? Єдиномисліє пошли, братолюбіє пошли. Насправді це ключ, як стати сильним. Як з окремих особистостей потім стікається нація, і вона вершить великі е, справи. Мені подобається назва цієї виставки. Коли часто звертаємося, чому так іспитів у нас багато, я говорю про виклики національні, і що треба робити для того, щоб їх було менше? Я думаю, що відповідь знаходиться в тому, щоб ми свої посили повернули до своїх основ, до того, що дає нам цільність, братолюбіє і повне відчуття єдності. Ви побачите на виставці маленьку частинку із того, що моя дружина з гаража викинула і каже: вези куди хочеш. І я стукав в одні двері, в другі, треті. Аж тут відкриваються одні, одні речі, одні, одні ворота, і так ця виставка попала у святе українське е, місце.
Але кожною частинкою, кожною частинкою, це невеличкою абсолютно частинкою, це, можливо, якась, якась там чи сота, чи тисячна, і а, Ліда Лихач, навпаки, зайняла такий концепт, що, Віктор, буде дуже цікаво, коли речей буде менше. Я навпаки, мені здається, що все, кожний квадратний дециметр повинен працювати, все в експонатах. І я зустрів протилежну думку, і я скажу, що вони перемогли мене. І тому експонати є скільки, скільки високе журі сказало, щоб було. Але головне не в цьому. Головне в тому, що я дійсно, яку б частину цієї експозиції ви не брали, вона говорить про одне, що насправді ми єдині. Ми одна нація, велика, цікава. Аж хочеться слово сказати унікальна нація. Коли я вживаю це слово, безумовно, перш за все, я вживаю в політичному сенсі, як політична нація. Що тут знайшли е, свою родину, свою роботу. Е, попри українців дуже багато інших націй. І я думаю, що задачу цієї виставки показати, наскільки багата українська нація, наскільки багата українська земля. І в оцей такий важкий період, коли дуже часто навіть і не хочеться слухати, або хочеться щось багато сказати, як виходити з цієї ситуації, як шукати порозуміння. Можливо, якась із сторінок цієї виставки поможе комусь повернутися обличчям до своєї нації, не забути, що ми представляємо велику красиву націю, не забути, що ми українці і що перед нами велика спільна справа. От, власне кажучи, я хотів так, щоб люди, котрі ознайомилися з цією виставкою і виходили з хлібні, щоб приблизно так думали про те, що вони перед собою побачили. Виставка абсолютно правду казала Ірина Валеріївна, вона представляє всі куточки України. І східну частину, де мене народили, де я провів певну частину свого життя, і Західна Україна, де я отримав освіту, і Центральна Україна, де я отримав і науку, і роботу. І, власне кажучи, Мені б хотілося, щоб ми після відвідин цієї виставки стали сильніші, стали мудріші і проявили більше шани один до одного. Я менше всього хотів, щоб ми говорили сьогодні про моє персональне. Насправді це не, не так важливо. І не про ті шістдесят років, я вже забув, що вони були. Бо взагалі гарно жити на шістдесят першому році е, життя. Взагалі цю акцію я хотів присвятити кожному із вас, щоб ми додали один одному шанування і мали ще одну нагоду зустрітися разом і помилуватися українським.
Як іду дорогою я, чую співи солов'я, сяють зорі кольорові на яворові. Українонько моя, є на світі ти і я, є на світі наша слава, рід козацький величавий. Велика і багата земля наша українська, видно, з неосяжної любові дав Господь її нам. Беріть, сказав, оцю святу землю, множте її багатство і славу прадавню. Завернула кобзаря, то є мудрість мого роду, ті сила бороні, і до мене промовля.